Сьогодні хочу поговорити на важливу тему, тому відео записувати не хочу. Дуже глибокі речі хочу затронути. Зараз відбувається перехід із 3D в 5D свідомість. Я дуже добре це відчуваю по дивним речам, по дивним симптомам, по дивним думкам, по дивним снам. Пару днів тому зі мною сталася дивна річ. Я не спала, не була пробуджена, це такий був стан не там, не там. Я лежала на спині, і я відчула, як у мене з грудей вийшла енергія і стала більшою і більшою, і вона знаходилась над моїм тілом, іначе я стала цією енергією, і вона була дуже чутливою. Був такий приємний стан тепла, любові. І здавалося, що той орган, який в мені має відчувати, любити, радіти, насолоджуватися, він <laughs> вийшов з тіла, був такою густою енергією, як желе, і відчував мою хату, світ, дерева, пташок, небо. Також він відчував якісь там речі, предмети, які були в моїй кімнаті, вони відчувалися абсолютно мертвими. А от люди, рослини, тварини були живими, і я їх відчувала і вібрувала від них. І в цьому стані я дуже добре зрозуміла, що всі проблеми у нас тільки від того, що у нас є мозок і тіло. Тому що тіло, воно зашлаковане, там якісь токсини, втома, напруга, хвороби. І голова, і мозок. В голові постійно якісь думки, знецінення себе, приниження, страхи, родові програми, власні програми, соціальні програми, я винен, я гірший, потрібно робити краще, потрібно чогось досягати. А оця ніжна субстанція, я думаю, що це була душа, і я її відчувала. Ну, <laughs> що ще у нас в нашій структурі відповідає за любов і почуття? Ну, звісно, душа. Тобто таке сталося почуття, що душа від'єдналася від тіла, і вона просто от наголо відчувала. Цей досвід мене дуже-дуже сильно вразив. Я в шоці, що просто <laughs> тіло і голова просто поганить життя. І мені зараз дуже важко спілкуватися з людьми, тому що вони навалюють з голови якихось страхів, якихось думок, в цьому нема життя, нема любові. І там соцмережі, взагалі все здається таким зайвим. Ви не уявляєте, мені здається, <laughs> так люди і з'їжджають з катушки. Але, я не знаю, десь хвилин 40, може, я кайфувала. Звісно, я втратила відчуття часу. Все повернулося, я відкрила очі, почала свій день. І, звісно, що я зробила першим ділом, я пішла на масаж, я почала багато пити води, я там покопалася в епсом солі, зробила руханку, зробила дихальні практики. Ну, тобто я побачила, наскільки в тілі багато втоми, що вона блокує оцей божественний неймовірний стан. Насправді, я думаю, він природний для нас, але весь той досвід, що я прожила, створив страхи, якісь ілюзії, якісь захисні механізми, і, <laughs> моє життя дуже сильно відрізняється від того, що я відчула тоді. От це сталося декілька днів тому, і я ще стала <laughs> відчувати тіло важчим, при тому, що я пеклуюся про тіло, слідкую, воно у мене здорове, красиве, очевидь, все відносно. Взагалі, якось я робила практику підключення до вищої свідомості, до вищих мірностей, і там така легкість, така любов, все настільки прозоро, легко. Якщо щось вібрує, то одразу тобі щось вібрує у відповідь, і це так приємно. І коли я поверталася з цієї практики, я відчула, яке тіло важке, і як мені не хотілося повертатися, і як це було важко.
Але, звісно, я розумію, що мені потрібно тіло, потрібен розум. Завдяки ним я проходжу досвіди. І якщо люди, багато хто бажає відлетіти, там, медитувати, займаються езотерикою, з'єднатися з Творцем, з янголами, то наша мрія, не наша ціль, мета на землі, звісно, за допомогою тіла проходити уроки, насолоджуватися смачною їжею, інтимними стосунками, погладити кішечку, кайфанути від квіточки, від дерева, від землі, від речей. І не відлітати. Якщо у нас є тверде тіло, то <laughs> не потрібно від нього намагатися здихатися, бо це смерть, а ми, кожен з вас, хто слухає це, хотіли отримати тіло. Дуже важливо дружити з матеріальним світом, з коштами, з іншими людьми. Але, знаєте, коли я побачила, наскільки роз'єднані мої справжні почуття з тілом, я офігела. Я тепер така, так, тіло, як тебе зробити легше, яку тобі руханочку, розтяжечку, пробіжечку, прогуляночку, водички тобі. <laughs> Ну, дуже хочеться, щоб тіло було настільки легким, щоб постійно бути в контакті з душою і отак відчувати світ, як я відчувала. Ну, звісно, в 3D-світі це не було можливо, тому що цей світ був дуже-дуже агресивним. Дуже багато було небезпеки. Але я думаю, що в п'ятому вимірі ми будемо більш легкими, більш щирими, не буде цих деструктивних програм, думок, якими ми створювали стосунки і створювали свою реальність тверду. Там, де є боротьба, страхи, жадність, заздрість. Цікаво, навіщо мені показали цей досвід, навіщо я його прожила. І ще хотіла сказати, що відбувається при переході. Я відчуваю енергетичні завантаження, я відчуваю Як тіло реагує на сонячні спалахи, магнітні бурі. І після кожного там сонячного спалаха я стаю добрішою до себе, для людей, ніжнішою, легшою. Я спокійніше на все реагую, більше відчуваю любові, насолоди від їжі, від будинку, від свічок, від краси, від квітів. От наче реально ці тіла були у нас як такі скафандри, які захищали нашу душу від всього зовнішнього твердого, але й не давали нам проживати життя в кайф, не давали нам відчувати радість. Ну, яка людина буде радіти яблучку, пташечці? Ну, діточки, які ще не захищаються від світу, вони на початку будуть. Коли дорослі люди радіють яблуку, кажуть, ну, щось людина трохи того, яблуко радіє, вона крейзі. А насправді, коли ми з'єднані з почуттями, з душою, <laughs> ми бачимо, що яблуко – це насправді витвір мистецтва. Воно таке пахуче, таке красиве, таке смачне, і ти можеш це задоволення отримати просто з дерева. Просто так. Я вирісла у власному будинку, і у нас були абрикоси, вішні, яблука, малина, клубника. Постійно. Ну, звісно, влітку. І коли я виросла, я взагалі не розуміла, як так можна купувати там абрикоси чи вишні, чи яблука. Це ж таке просте з дерева. Ну, звісно, <laughs> коли я приїхала в Київ, я все купувала, як то кажуть, як миленькая. Ну, взагалі, я з Донецька, ви знаєте, як там розповсюджені, ну, хто з Донецька, то знає, як там розповсюджені абрикоси. У всіх були абрикоси, щоб це було якась така культове дерево. Ну, чесно кажучи, я от в Київ, коли переїхала, мені ще потрібно було потратити час, щоб знайти абрикоси. Це якась така локальна фішка. І взагалі в дитинстві у мене було тільки абрикосове варення. <laughs> Ще зараз в Штатах я там випадково знайшла абрикоси в Trader Joe. У мене було стільки емоцій. Я така, oh my God, <laughs> apricots! <laughs> Це смішно, да? Як життя змінилося, я їх, звісно, купила. Ну, звичайно, звісно, вони <laughs> не були такими красивими, як були в дитинстві з дерева.
І, звісно, я раділа. Радіти, кохати, піклуватися, бути ніжним, емпатичним, чутливим – це норма для тіла, для людини. Там дуже багато радості, кайфу, там нема страждань від того, що немає там, не знаю, вдома м'яса, чи сумочки, чи мільйона доларів, чи діамантів. Ні, коли з'єднуєшся з душою, з відчуттями, взагалі, не знаю, <laughs> 90%, мені здається, страждань розсіються, які є у людей звичайних, у мене. І навіть от ці страждання, які душевні у нас є, там вони розчиняються. Ну, які можуть бути страждання? Ну, от які у мене були страждання? Там, ну, звісно, коли невзаємна любов, так? Це, звісно, це страждання. Але коли з'єднуєшся з душею, ти розумієш, що якщо не взаємна, то не любов, то якась дивна гра. Якісь кармічні стосунки, якісь тригери, щось таке незрозуміло. Коли ти з'єднаний з душою, я <laughs> з'єднана з душою, дуже швидко зрозуміло, що любов може бути тільки взаємною. Я читала, що люди таке відчували те, що я, від практик, від айваски, від грибів. Звісно, я не вживала ніяких речовин і не буду, і не хочу. Я взагалі не хочу з'єднуватися ні з якими егрегорами, ні рейки, ні гриби, нічого. Взагалі мені не цікаво в це грати. Мені цікаво тільки з'єднуватися зі своєю душою, з вищим я, зі своєю рідною енергією. Ну, от я ще спробую, через дихання це робити. Я хочу сказати, що цей стан до мене прийшов, тому що в мене був виключений мозок. Абсолютно не було ніякого контролю, аналізу, ніяких думок, і оце сталося. Ну от, за допомогою дихання можна відключити мозок. Але, ну, самостійно я поки що не навчилася це робити, але я вірю, що це можливо.
Тому що це найбільша радість в світі, і що приємно, що її можна отримати просто так, безкоштовно. І тоді життя стає абсолютно іншим, коли нема страхів, якихось там тривог, обов'язків, страху. Життя стає неймовірно щасливим, і я вірю, що ми, як людство, до цього дійдемо дуже швидко. Ну, впродовж 7 років, тому що відбувається перехід. В перехіді страшно, тому що відвалюються старі цінності, люди, те, в що ми вірили, до чого прагнули, буде неактуальним. Але хто з'єднається з душою і відчує те, що відчула я, той скаже: Боже, та нафіга мені потрібна була та нова машина, чи ті нові речі, чи ті новий будинок. Я просто от вийшла на вулицю, так знаходжуся тут на полянці, і мені просто кайфово від з'єднання з душою, просто від того, що я дихаю. Дуже дякую ті, хто дослухав до кінця. Напишіть в коментах, можливо, ви також це переживали і відчували цю ейфорію від з'єднання з душою, від того, що ви хоч <laughs> на мить відчували те, на мій погляд, якими ми повинні бути насправді. Я вважаю, що це найбільша внутрішня правда була. Подивимося, як будуть події далі розгортатися, але я дуже хочу цей стан. Поставте, будь ласка, лайк мені. Ну, взагалі, дякую, що слухаєте мій канал. Дуже цікаво ділитися цим досвідом.